До початку повномасштабної війни він мав стабільну роботу, після якої щодня повертався до власної домівки, де затишно і чекає любляча родина. Але мерзенні плани рашистів змінили життя кременчужанина Сергія та його сім'ї. Він зрозумів, що не може залишатись осторонь, коли ворог намагається знищити Україну, і добровольцем пішов захищати батьківщину.
сімнадцятого березня пішов в військкомат як доброволець, і до дванадцятої я пройшов медичну комісію, і о третій дня вже на відправку. На початку, як я попав в п'ятнадцятий Слов'янський полк, я був стрільцем в піхоті. Ми звільняли П Г Т Зарічне, село Ямпіль, Ямполівка, і потім були в Серебрянському лісництві під Кремінною. Там я отримав бойову травму, і після госпіталя я вже не міг бути в піхоті. Мені запропонували піти водієм на евакуацію. Я в тому ж самому підрозділі і досі вже півтора року я водій евакуації. Ми вивозимо загиблих і поранених з поля бою.
Спілкуючись із Сергієм, відразу розумієш – це людина честі. За час служби військовий отримав чимало нагород та відзнак.
У мене є грамоти, ну це від АТУ «Ліман», від командувача АТУ «Ліман». Крайню нагороду я отримав президентську цього понеділка. Це за військову службу України. двадцять дев'ятого нуль сьомого я отримав в Києві, нагороджував Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ.
В очах захисника неможливо побачити якогось сумніву, невпевненості чи розпачу. Воно й не дивно, адже військовий має неймовірну підтримку, його дружню та люблячу родину. Про те, що Сергій йде на фронт, сім'я дізналась того ж дня, коли потрібно було виїжджати на захист батьківщини.
Сім'я була в шоці. У мене дружина сімнадцятого березня була на роботі, я пішов в військкомат, ну, але ніхто не сподівався, ну, вона, вона навіть не знала, що я пішов в військкомат, ніхто не сподівався, що все настільки швидко буде. Я їй пів першої зателефонував, що в мене в три години відправка. Її відпустили з роботи, вона приїхала на таксі, ми буквально годину поспілкувались, і я вирушив.
За цей час я повинна була з роботи доїхати, щось купити йому, ті ж самі продукти, якісь цигарки. А тоді ще, коли була тривога, магазини закривалися. І я доїжджаю до ринку, і значить, починається тривога, магазини закриті, маршрутки через міст не ходять. Я не можу, а ми живемо в Крюкові, я не можу ні додому попасти, ні, ні скупитися. Ну, таке <laughs> відчуття було не дуже. Десь таке кажеться, що щось зараз рухнуло все біля тебе.
Не дивлячись на те, що родина захисника усіма силами намагається морально триматись, все ж постійна розлука і переживання дають про себе знати.
А мені кажуть, ти от постійно посміхаєшся, будто тебе чоловік не на війні. Але ж ви розумієте, що ну, кому стане легше, якщо я буду ходити і кожному нить, що е, так-то і так-то.
Буває така приказка є: чим громче людина посміхається, тим болюче в неї внутрі. Важко, звісно, і хочеться, і дітей треба підтримати, не дати їм, щоб вони це відчували. І важко, коли ти йдеш по городу або десь йдеш, ти бачиш, ці пари йдуть за... А внутрі все перевертається, думаєш, ну чому так? Ну, ти розумієш, чому так, бо як він сказав, хто як не ми.
Коли батько там на війні, ти розумієш, будь-яку секунду його може і не стати. І на цю думку мені становиться дуже сумно. І мені допомагають друзі, заспокоюють мене, брат теж і мати.
Сини Сергія захоплюються та пишаються своїм батьком. Саме тому у майбутньому хлопці планують пов'язати життя з військовою справою.
Я планую піти в військовий штурм, третя окрема штурмова бригада. Я хочу поступити в Азов.
Допомога від волонтерів є надважливою для захисників. Євгенія – одна з тих людей, які постійно підтримують військових, закриваючи їхні потреби.
Мені дуже прикро а, за те, що ми бачимо в наших новинах тільки про тих, хто на щиті. Це дуже боляче, це і психологічно давить. Я хочу, щоб бачили цих людей вживу, щоб вони побачили його в місті, там, ну, наприклад, просто чоловічне дякую сказали. Сьогодні я рада, що він тут, що він живий, що він побачив свою родину, своїх дітей. Я дуже пишаюсь тим, що у нас в місті живуть такі люди.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.